Останніми днями розмови про обмеження роботи онлайн-казино стали однією з головних тем в українському інформаційному просторі. Її активно обговорюють у соцмережах. На проблему завдяки нашумілій петиції відреагував і президент України Володимир Зеленський. А профільний комітет Верховної Ради підготував зміни щодо цього питання у законодавстві.
Можу сказати, що така швидка реакція викликана тим, що петиція, певно, б зібрала і за годину ці двадцять п'ять тисяч, тому що обвалився сайт президента України з петиціями із-за такого великого напливу бажаючих її підписати.
Так. Ви на каналі «Україна на часі». В своїх матеріалах ми вже говорили про скандал з лудоманією в Зе Ес У і план обмеження роботи онлайн-казино. Але сьогодні детальніше розповімо про суть проблеми, до чого тут військові і що чекає на гральний бізнес в Україні. Будемо вдячні за підписку на канал і поїхали! Першу хвилю обговорення спровокував допис військовослужбовця п'ятдесят дев'ятої бригади Павла Петриченка у соціальній мережі X, колишньому Twitter. В ньому військовий поставив, здавалося б, риторичне питання, що має статися в Україні, щоб помітили епідемію ігроманії у суспільстві і особливо у Зе Ес У. І запропонував запустити реєстр та процес верифікації гравців на час воєнного стану, щоб не допускати до онлайн-казино користувачів, які одержують заробітні плати у військових частинах. В ефірі одного з телеканалів він навів живий приклад. За його словами, є випадок, коли боєць заборгував лише побратимам сімсот тисяч гривень. Натомість достеменно невідомо, скільки загалом грошей він програв і як часто брав кредити на казино. Пан Павло не зупинився на одному дописі і двадцять дев'ятого березня подав електронну петицію на сайті президента. У ній зазначив, що бійці третій рік поспіль знаходяться далеко від сімей у стресових умовах і тому особливо вразливі психологічно. Для багатьох з них азартні ігри стали єдиним способом впоратися зі стресом.
Непоодинокі випадки, коли ігрозалежні військовослужбовці втрачають на ігрі все своє грошове забезпечення та беруть мікрокредити, цим заводячи себе та свої сім'ї в боргову яму. Або ж здають в ломбард дрони та тепловізори, цим завдаючи шкоди не лише собі, але й побратимам.
Петриченко зазначає, що гральний бізнес таргетує рекламу на військових, використовуючи символіку Зе Ес У. А присутність російських онлайн-казино становить загрозу нацбезпеці, оскільки вони отримують доступ до персональних даних гравців. Борги також можуть стати елементом тиску спецслужб Ер Еф. В петиції він попросив подати невідкладний законопроєкт, який передбачатиме заборону азартних ігор та доступу до онлайн-казино для військових, заборону реклами азартних ігор із використанням військової символіки, заборону благодійним фондам співпрацювати з учасниками грального ринку, заборону військовим частинам приймати благодійну допомогу від учасників грального ринку, заборону ломбардам приймати дрони, тепловізори та інші товари подвійного призначення, зобов'язання провайдерів та мобільних операторів блокувати сайти нелегальних казино. І менш ніж за добу петиція набрала необхідні двадцять п'ять тисяч підписів.
Володимир Зеленський порушував тему онлайн-казино у своїх зверненнях двічі. Спочатку двадцять дев'ятого березня президент заявив, що доручив Службі безпеки, Держспецзв'язку, Мінцифри та секретарю Ради нацбезпеки та оборони зібрати всю аналітику та запропонувати рішення. А вже другого квітня глава держави провів окрему нараду з керівництвом перерахованих вище органів.
Змістовні були доповіді, готуємо відповідні кроки, які додадуть необхідного контролю за галуззю та дозволять захистити інтереси суспільства належним чином.
До цього глава комісії з регулювання азартних ігор та лотерей Іван Рудий, реагуючи на обговорення ринку азартних ігор, заявляв, що він уже був під забороною з дві тисячі дев'ятого по двадцятий роки. Але заборона не працювала, ринок пішов у тінь, і всі про це знали. Він повідомив, що на сьогодні легальний ринок азартних ігор – це тринадцять юридичних осіб на землі та сімнадцять у мережі інтернет. А от нелегальний ринок – це понад шістсот сайтів, про які відомо комісії та з якими ведеться робота щодо блокування доступу на території України. За словами Рудого, велика кількість реклами азартних ігор під виглядом спонсорства не залишиться поза увагою КРАІЛ. Він також навів статистику. За даними Нацбанку, у двадцять третьому році українці щодня витрачали в онлайн-казино близько чотирьохсот мільйонів гривень. Але витрачали, а не програвали, тому порівнювати ці цифри з донатами на Зе Ес У, на його думку, некоректно. Крім того, він прокоментував і запит щодо впливу онлайн-казино на військових.
Ніхто не може заборонити участь в азартних іграх. Це конституційне право кожного. Комісія з регулювання азартних ігор та лотерей зі свого боку може внести гравця до реєстру осіб, яким буде обмежено доступ до участі в азартних іграх. Станом на перше квітня в реєстрі вже майже шість тисяч осіб.
В цьому випадку йдеться виключно про легальні сайти. За законом внести ігромана до реєстру можуть члени сім'ї першого ступеня спорідненості. Командири зробити цього не можуть. Хоча теоретично це вплинуло б на ситуацію. І, як зазначає Рудий, питання треба вивчати. Голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев вважає, що за три роки комісія мала сформувати культуру та правила відповідальної гри, організувати тотальний контроль, налагодити діалог з урядом та подати проєкт про регулювання ринку азартних ігор під час воєнного стану, запустити систему онлайн-моніторингу та інші важелі впливу на гравців.
Але, безперечно, КРАІЛ цього не зробив. Саме тому уряд і запропонував ліквідувати безпорадний орган, що ми підтримали комітетом в законопроекті дев'яносто два п'ятдесят шість, який я вимагаю внести на розгляд Верховної Ради, додавши на найближчому засіданні комітету положення щодо протидії лудоманії.
Додам, що ще на початку лютого комітет підтримав ідею Мінцифри ліквідувати комісію та автоматизувати видачу ліцензій у сфері азартних ігор. Віце-прем'єр Михайло Федоров казав, що з процесу ліцензування приберуть людський фактор.
Що ж передбачатиме закон? Законопроєкт дев'яносто два п'ятдесят шість прописано під ліквідацію КРАІЛ. Як йдеться у пояснювальній записці на сайті Ради, її роботу заблоковано через мобілізацію деяких членів. Тому замість неї пропонується створити уповноважений орган виконавчої влади. Регулювання у сфері азартних ігор доручається Кабінету міністрів. Уточнюється, що людину можуть внести до реєстру осіб, яким заборонено доступ до ігор, за особистою заявою, заявою членів сім'ї першого ступеня спорідненості або за рішенням суду. Самого себе можна обмежити терміном від шести місяців до трьох років. Для цього треба особисто подати заяву організатору ігор чи уповноваженому органу у паперовій чи електронній формі. Відкликання такої заявки не допускається. Урядовий проєкт подали ще у травні дві тисячі двадцять третього. Відповідно, багатьох новацій там немає. Як заявив перший заступник голови фінансового комітету Ради Ярослав Железняк, документ вирішили доопрацювати перед винесенням до сесійної зали. Зокрема, пропонується заборонити рекламу азартних ігор у будь-яких медіа – радіо, Т Б, онлайн та друкованих, крім профільних видань, присвячених азартним іграм, засобами внутрішньої і зовнішньої реклами на транспорті, на масових заходах, в інтернеті, у тому числі на платформах загального доступу, пряме чи опосередковане відшкодування витрат, бонуси, винагороди від суми депозиту. Розміщення зображення або згадок про азартні ігри на будь-яких товарах, крім тих, які пов'язані з проведенням таких ігор. Поштовий та ес ем ес-спам. Крім того, пропонується заборонити участь у рекламі осіб віком до двадцяти одного року, волонтерів, військових, спортсменів, лікарів та осіб із зовнішнім виглядом, який імітує зовнішній вигляд зазначених категорій, а також участь популярних осіб та пряме чи опосередковане схвалення ними азартних ігор. Пов'язана з війною тематика, патріотичні заклики та символіка теж підпадають під заборону.
Чи можна заборонити в Україні діяльність онлайн-казино? Можна, але, скоріш за все, якщо ми зробимо от просто, да, закон заборонити, то оцей нелегальний сектор, він залишиться.
Компанії з ліцензією на діяльність у сфері азартних ігор не зможуть виступати спонсорами. За порушення вимог загрожують санкції до позбавлення ліцензії. Щодо військовослужбовців пропонується норма, згідно з якою на період воєнного стану їх можуть обмежити у доступі через внесення до реєстру у порядку, встановленому Кабміном. Тобто обмеження щодо участі військових будуть передані в уряд, який оперативно зможе регулювати ситуацію, включно з повною забороною. Важливі новації стосуються і блокування сайтів. Створений замість КРАІЛ уповноважений орган моніторитиме інтернет на предмет сайтів та мобільних додатків, які надають доступ до азартних ігор без ліцензії. За вимогою, особа, яка без ліцензії надає доступ до азартних ігор протягом трьох робочих днів, має заблокувати сайт або додаток на території України. Також доступ до таких сайтів мають блокувати постачальники послуг хостингу та платформи цифрової дистрибуції. Крім того, пропонується зобов'язати банки та інших учасників платіжного ринку застосувати ризик-орієнтований підхід, індикатори підозрілості фінансових операцій та відмовляти у платіжних послугах на користь нелегальних казино.
четвертого квітня доопрацьований законопроєкт номер дев'яносто два п'ятдесят шість Д на комітеті схвалили одноголосно та рекомендували прийняти за основу. Ця версія передбачає збільшення штрафів з трьохсот до шестисот мінімальних заробітних плат, тобто з двох і чотирьох до чотирьох і восьми мільйонів гривень. За повторне порушення загрожує остаточне анулювання ліцензії. Також уточнюється порядок проведення перевірок, у тому числі методом контрольних закупівель, встановлюються додаткові критерії для анулювання ліцензій та вимоги щодо бездоганної репутації організаторів азартних ігор. Як зазначає голова комітету з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев, вимоги щодо боротьби з ігровою залежністю, тобто лудоманією, встановлюватимуться Кабміном. А також запроваджується механізм виплат на користь осіб із реєстру ігроманів. Зокрема, після заявки про самообмеження людині пропонується грати та в такий спосіб виявляти порушення. Це компенсація за те, що організатор не забезпечив неможливості участі в азартних іграх. А ще гравець не зможе використати більше одного рахунку для проведення розрахунків із онлайн-казино. Очікується, що це допоможе ефективно реагувати на поведінку гравця із залежністю. Ярослав Железняк своєю чергою запевняє, що всі обмеження запрацюють на практиці лише одночасно з боротьбою з тінню. Він зазначив, що міскодинг, тобто маніпуляції, коли вказують не код платежу, що відноситься до транзакцій щодо азартних ігор, а суміжний із меншими податками, майже закритий. У той час, як дропери, підставні особи, особисті дані яких застосовуються для отримання тіньових доходів, та криптовалюта досі літають.
Інакше обмеження можуть штовхнути частину людей в тінь, що не є метою закону. Тому будемо додавати норми, щоб ще обмежити фінансові шлюзи.
Наостанок хочеться дати трохи довідки про гральний бізнес в Україні. Перше казино запрацювало на початку дев'яносто першого року у столичному готелі «Київська Русь». Вже за два роки грати в карти та рулетку на гроші можна було у різних містах. Однак із дві тисячі дев'ятого гральний бізнес опинився під забороною. Це призвело не до його припинення, а до криміналізації, тобто бізнес пішов у тінь. У дві тисячі десятих масово з'являлися ігрові автомати та букмекерські контори, які разом із лотереями не розглядалися як частина грального бізнесу. На кінець дев'ятнадцятого в Україні працювало понад п'ять тисяч нелегальних ігрових закладів. Тоді Кабінет міністрів заборонив вести гральний бізнес під виглядом лотерей. Поліція та ес бе у закрили доступ до понад ста п'ятдесяти сайтів онлайн-казино. От тільки попри заборону деякі сайти продовжували нелегальну роботу. Вже в серпні двадцятого набрав чинності закон про легалізацію азартних ігор. Згідно з документом, дозволяється організація таких ігор у режимі офлайн та онлайн, букмекерська діяльність, бізнес гральних автоматів та інше. Восени того ж року запрацювала комісія з регулювання азартних ігор та лотерей. Перші ліцензії видали на початку двадцять першого, а у січні двадцять третього року гральному бізнесу заборонили користуватися спрощеною системою оподаткування. В березні того ж року запровадили санкції проти ста двадцяти фізичних та двохсот вісімдесяти семи юридичних осіб у зв'язку з російським походженням чи співпрацею з країною-агресором. Проте тут варто зазначити, що за роки повномасштабної війни ліцензований бізнес на азартних іграх перетворився на великого платника податків.
Гральний бізнес за дві тисячі двадцять третій рік сплатив десять і чотири мільярди гривень податків. Це в п'ятдесят один раз більше, ніж у дві тисячі двадцять першому і навіть в чотирнадцять разів більше, ніж в минулому дві тисячі двадцять другому році.
За його даними, за лютий двадцять четвертого року надійшли один і вісім мільярдів гривень податків. І лише за перші два місяці з азартних ігор надійшло в одинадцять разів більше податків, ніж за весь мирний двадцять перший рік. Голова комітету Данило Гетманцев уточнив, що за січень-лютий надійшло два і два мільярди гривень, що майже вчетверо більше, ніж за два перші місяці минулого року. Проте навіть такі, здавалося б, великі гроші, що йдуть у бюджет України, очевидно, не перекривають ту шкоду, яку завдає гральний бізнес як військовим, так і цивільним в умовах війни. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, як ви ставитеся до ймовірних обмежень роботи онлайн-казино та їх рекламування. І, звісно, про підписку на канал та лайк під цим відео не забудьте. Па-па!